Чернігівщина готується до третьої воєнної зими, яку цьогоріч в Україні прогнозують уже традиційно складною. Про рівень підготовки області до зимових викликів говорили під час брифінгу в Чернігівській ОВА.
На сьогодні, відповідно до прийнятих розпоряджень, опалювальний період розпочали як на об'єктах житлового фонду, соціальної сфери, всі громади області. І до опалення підключені житлові будинки, об'єкти інфраструктури. Глобальні проблеми зі стартом подачі тепла в регіоні відсутні.
Наразі в області запущені 694 котельні, значна частина яких забезпечена джерелами альтернативного живлення. Також джерела додаткової електрогенерації встановлені на базі основних підприємств житлово-комунального господарства та установ соціальної сфери.
Ми розуміємо всі ризики, які стоять перед нами, як перед прикордонною областю, і розуміємо ті виклики, які нам може принести агресія Росії. Тому протягом всього року активно і бізнес, і комунальне господарство, і органи влади, місцевого самоврядування забезпечували свої об'єкти додатковими альтернативними джерелами енергії.
За наявною інформацією, наразі в Чернігівській області понад 20% енергії генерують альтернативні джерела. Цю генерацію забезпечують 603 установки, що беруть енергію від сонця, три підприємства генерують енергію за рахунок використання біогазу, а ще два виробляють енергію з біомаси.